Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про нові пункти незламності у Дніпрі та про допомогу шелтерам, які надають прихисток переселенцям. У Дніпрі продовжують облаштовувати пункти незламності. Додатково до тих, які вже є на базі районних адміністрацій та шкіл, відкрили у метро та закладах соціального захисту. Пункти незламності запрацювали на станціях метро «Вокзальна», Метробудівників, Металургів, проспект Свободи, Покровська та в управлінні метрополітену. Говорить заступник начальника виробничо-технічного відділу Дніпровського метрополітену Микола Українець.
Через систематичні атаки по енергоструктурі нашої країни, по всій території нашої держави облаштовуються пункти обігріву населення, так називаємо пункти незламності. Такі ж самі пункти облаштовуються і на нашому підприємстві. Ми плануємо відкрити такі пункти, де ми зможемо прийняти пасажирів, відвідувачів, гостів на всіх діючих станціях метрополітену. Це буде у нас на станціях 5 пунктів і один пункт при управлінні метрополітену. Ітого 6. Кількість буде залежати від тої території, яку ми можемо надати. Ну, як правило, це від 20 чоловік і більше. Ми говоримо про сидячі місця. Дані пункти будуть працювати, скільки в цьому буде потреба. У разі відключення електроенергії кожен пункт із яких я називав будуть забезпечені автономними генератори, в даному случаї бензинові, і при необхідності він буде запитаний і буде працювати. У нас буде подаватися пальне, ми будемо забезпечити його наперед і в подальшому при необхідності поповнювати, і він буде працювати постійно.
Що саме можна отримати в цих пунктах незламності, про це розповість начальник служби охорони та пожежної безпеки Сергій Корованенко.
У зв'язку з перебоями в електроживленні на об'єктах метрополітену створені та ще будуть створюватися пункти незламності. У пункті незламності громадяни можуть відчути підтримку громади, міської влади. По-перше, зігрітися, випити гарячі напої, чаю, води, скористатися інтернетом, підзарядити телефони, гаджети, а також отримати першу домедичну допомогу. На випадок відключення довготривалого електропостачання пункт буде забезпечений електроживленням від генератора. Генератор Який виноситься на період тривалої відсутності електропостачання на подвір'я і там підключається до мережі. Об'єм 20 літрів в даному генераторі. Також приміщення обладнано автоматичною пожежною сигналізацією, яка виведена на пульт охорони метрополітену. Є у нас аптечка на випадок надання домедичної допомоги. І жгут, і бинти, і лейкопластир, все, що потрібно для надання першої допомоги. Електрочайник, який працює, чай, одноразова посуда, вода. У нас є зона Wi-Fi, ми можемо користуватися інтернетом. Для цього у нас створена спеціальна служба автоматики та телемеханіки, яка за це відповідає. Інтернет буде дуже довгий час. Тут ми можемо підзарядити телефони, гаджети. У нас є централізоване опалення, а додатково ще є УФО, яке буде працювати від генератора. Телефон працює, зв'язок з охороною метрополітену. На всякий випадок, якщо закінчилась вода, чи закінчилось паливо в генераторі, через пульт охорони люди сюди це все нам доставлять. Буде працювати до 17 години, але при потребі буде працювати весь час.
У станції метро «Вокзальна» теж безперешкодно усі охочі можуть зігрітися, підзарядити телефони, випити чаю, говорить працівниця станції Ганна Ткаченко.
Пункт незламности будет только открыт в случае длительного отключения электроэнергии в городе. Здесь люди могут согреться, выпить чашечку чая. У нас есть термопот на 20 литров, вода, которую мы набираем. Также у нас чистая есть вода, установлены в комнате приема пищи фильтры, стаканчики, чай. Чтобы было чем согреться, есть дополнительные вот печки ПЭТ установлены. И еще есть обогреватель. Также есть аптечка, да, в которой находятся медикаменты, которые могут понадобиться пассажирам во время укрытия. Помещение довольно маленькое, на 14 человек сидячих. Получается, люди придут, погреются. Если следующие подойдут, эти выходят, и как бы, да, остальные дальше греются. После 22 часов люди могут спуститься вниз на платформу, там стоят электрички. И дальше тоже там у нас есть и вода, и чай. Могут люди переждать воздушную тревогу. Когда воздушная тревога, проезд бесплатный.
Пункти незламності у Дніпрі ще додатково облаштували і за двома адресами Дніпровського міського територіального центру соціального обслуговування на лівому та правому березі міста. Говорить директорка Дніпровського міського територіального центру соціального обслуговування Ольга Мешко.
В нашому міському територіальному центрі за двома адресами обладнані пункти незламності. Знаходимося на Панікахи 95, також у нас є на лівому березі в індустріальному районі Осіння 11Б. Там теж обладнаний пункт незламності. Наші пункти незламності мають генератор, тому ми можемо працювати, якщо не буде світла, то ми будемо включати генератор і надавати людям допомогу. До нас приходять наші громадяни, які наші підопічні, і ті, хто тут мешкає, можуть прийти до нас, зарядити телефон. У нас є пауербанки, у нас є відповідні подовжувачі. Ми можемо працювати з людьми, допомагати, ми можемо надати, підігріти їжу, ми можемо зробити чай, каву, якийсь мінімальний, якщо людина буде там голодна, ми можемо її трошки погодувати, зігріти, піддержати її, аптечка в нас є. Ну і основне – це надати таку соціальну, знаєте, допомогу, трошки теплом сердець зігріти. Будемо працювати, будемо допомагати. Ну, всі разом переживемо цю зиму, перезимуємо. Думаю, що все в нас буде добре.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Нині у Дніпрі офіційно зареєстровано понад 182 тисячі внутрішньо переміщених осіб. В місті функціонують шелтери, де вони можуть проживати короткостроковий період. Цим прихисткам держава виплачуватиме компенсацію за комунальні послуги. Про це розповіла начальниця відділу персоніфікованого обліку отримувачів пільг Амур-Нижньодніпровського району Олена Зосименко.
Згідно постанови 261 зі змінами, прийняте рішення міської ради про компенсацію за комунальні послуги переселенцям, внутрішньо переміщеним особам. Міська рада буде компенсувати комунальні послуги, які отримує підприємство приватне або комунальне, приймає на своїй території на проживання внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з областей, в яких ведеться бойові дії або окупованих територій. Компенсація буде проводитись комунальним підприємством, починаючи з 1 березня 2022 року, а приватним підприємством з 1 вересня 2022 року. Починаючи з грудня місяця, ми будемо приймати документи в управлінні соцзахисту на компенсацію по оплаті комунальних послуг цим підприємствам.
Це все нове, тільки починаємо, розпочинаємо. От перше підприємство, яке нам здає документи, це буде УТОС, і ми починаємо з ними працювати згідно цієї постанови. Ми будемо компенсувати згідно рахунків, які виставляють цьому підприємству, тобто по рахункам за електроенергію чи за водопостачання, за опалення, якщо є таке, вивіз сміття побутових відходів, на розподіл і постачання природного газу, а також на постачання і розподіл електроенергії по підприємству.
Перше підприємство, яке вже подало документи на компенсацію за оплату комунальних послуг, це Українське товариство сліпих. З початку повномасштабного вторгнення вони на базі свого підприємства створили шелтер та приймали людей з інвалідністю. Про це розповів директор ПОХ Дніпровське УВП УТОС Сергій Кіт.
Після 24 лютого 2022 року, з 25-го тут розпочалось прийом людей з Харківської, це була перша область, з якої до нас приїхали люди. Ми розміщали, в перший день ми розмістили 26, і сьогодні вже ми можемо прийняти до 130 осіб. За цей час трудно сказати, скільки тут пройшло людей, але не на одну хвилину в добу цей шелтер свою роботу не приостанавливав. Є люди, які тут знаходяться з березня місяця і перебувають і родинами, і міграція йде постійно. Тому сьогодні одні приїжджають. Ми починали це з членів Українського товариства сліпих, але потім зрозуміли, що і інші категорії, та всі громадяни України, які потребували нашої послуги, це розміщення і перебування тимчасове, ну, воно вже переросло тимчасово. Сюди люди приїжджали, вибачте, іноді без білизни. Ну, кожній людині з нас, з вами, і також і їм потрібно все потрібно. Утром людина встала, їй потрібно перше почистити зуби, все це треба. Це все, що для обіходу людини треба в житті. Ну, розумієте, люди бігли з територій там, де була безпека. І тому ніколи було думати, що брати, і іноді приїжджали без нічого. Тому сьогодні потреба усіх, і дякуючи і небайдужим людям, і працівникам цього підприємства нашого, За останній місяць це дві критичні точки – це Авдіївка і Бахмут. Це такі і прилягаючі до них села. Більшість з того регіону, і, до речі, і вчора, і позавчора люди до нас взагалі більше приїжджають з тих територій, де зараз саме жарче.
Серед тих, кого прихистило Українське товариство сліпих, Валентина Руденко. У вересні вона виїхала з Бахмута. Пропоную її послухати.
Приехала 23 сентября с Бахмута. Ой, сейчас плакать буду. Ну, короче, под обстрелами выезжала. Приехали я на вокзале, там есть, как он называется, один день можно переночевать, я забыла, колл-центр, по-моему. Вот там ночь перебыла. Ну, я приехала вся в саже, в чем попала одета. Меня там, короче, и 3 дня ничего не ела, не лезла, а там приехала, меня уговорили, даже покушала. Отмыли меня, одели меня. Обувь. Сама ехала. Сын до этого приехал за неделю и уговаривал, я приехала сюда. Когда уже бомбежка по голове, как говорят, чуть не дало, если б не отошла, убила бы. Вот тогда уже мне нервы сдали. Тогда я говорю, поеду. А муж остался, конечно, не захотел. Сын же ж приехал, все разузнал, он пока на квартире с другом жил. А тут у его друг жил. Он говорит: мам, ко мне на квартиру, вы два молодых хлопца, я буду вам мешать. Он говорит, ну давай вот в шелтер попробуй. Позвонила, с дорогой душой приняли, приехала сюда. Отношения очень хорошие, поселили в эту комнату. Людей, конечно, много, но все друг к другу попритирались. Вот, единственное, да, прохладновато, без электричества помрем. Все у нас на электрике, но остальные все условия. Раз в день кормят, но мы все равно что-то ж подкупаем, что-то подвариваем. Надоедает же, например, вот просто там борщ, суп, каша. И мясное дают, но все равно что-то ж хочется другое. Машинки стиральные есть, душевая есть, но все на электрике буквально, понимаете? Я уже пенсионер, мне 64 года. Завхозом 24 года, продавец, водитель погрузчика, авто, кара, болгарка, много специальностей. Училище специально закончила, и вяжу, и я все умею. Макраме, кирпич ложить и плитку ложить. 24 года завхозом в школе проработать, как вы думаете? По отоплению, по всему понимаю, и кругом тут. Моя кровать, мой кабинет, как говорят.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». І сьогодні ми говорили про нові пункти незламності у Дніпрі та про допомогу шелтерам, які надають прихисток переселенцям. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.